Привіт, друзі! Мене звуть Олексій Кучер. Я пишу про бюджетні подорожі для українців на how to go Info вже понад одинадцять років. Сам подорожую, мені дуже подобається саме оця е, зв'язка дешеві перельоти і оренда авто. Е, я потім в кінці поясню, чому е, мене не приваблюють найдешевші самі е, пропозиції авто, але в процесі досліджень я знайшов сервіс, де ми зараз з вами покроково ми до нього перейдемо. І е, шість днів оренди авто побачимо за ціною тридцять сім євро. Це не жарт, це не ціна за один день, це дійсно ціна за шість днів оренди. І ми зараз це з вами побачимо. Перед тим я хочу запрошую вас на how to go Info. Тут є статті про різні країни, оренду авто в різних країнах, про водійські посвідчення і так далі. Переходимо до оренди авто і цін. От у нас перший, перше місто – це Барселона. Дати я обрав у вересні. Я зараз, да, до речі, я зараз можу пояснити, чому саме. Два місяці у, на рік ціни на авто в рази змінюються. Тобто це липень і серпень, особливо серпень. Якщо оренда авто в якомусь місті коштує, наприклад, от тут вісімдесят євро, ви дуже легко зможете знайти ціну в серпні триста євро мінімум за шість днів оренди. Ми ж з вами, обравши вересень, ми в цьому пошуковику отримали пропозиції вісімдесят один, вісімдесят п'ять, вісімдесят три. Це у нас Барселона, досить потужне туристичне місце і досить дороге, зверніть вашу увагу. Тепер подивимося Афіни. Ті самі дати. Оце подорожання у липні і серпні, воно стосується всіх міст, всіх міст Європи. Тобто, що Іспанії, що Італії, що Греції, це не важливо. Добре, ми перейшли в Афіни, ті самі дати у вересні, сорок вісім, п'ятдесят, п'ятдесят один євро за шість днів оренди. Добре, і остання спроба. Де наші тридцять сім євро?
Вони у нас у Варшаві. Ось тридцять сім євро коштує оренда на тиждень, шість днів. Фіата Панди. Прекрасний автомобіль. Так само сорок один євро Opel Corsa. Тобто такі невеличкі авто, які де, ну, от дивіться, Toyota коштує сто тринадцять, да? Тобто, але ось ця Toyota Yaris, наприклад, коштує сорок три євро. Звертайте увагу, за шість днів оренди. Про е, місяці е, такі особливі, як липень і серпень, я вже сказав. І хочу ще додати е, одну річ, чому я не обираю ось ці найдешевші пропозиції. Справа в тому, що я орендую авто без депозиту і франшизи. В цьому відео не буду пояснювати, чому саме, але покажу, як орендувати без депозиту і франшизи. Ось ми тут обираємо опцію «Не потребую депозиту» і отримуємо пропозиції з нульовим депозитом, нульовою франшизою. Ціни вищі в кілька разів, це правда. Вони починаються зазвичай з двохсот п'ятдесяти доларів, але бачите, от є двісті тридцять п'ять євро, євро е, за тиждень. Але е, це спокійна оренда. Спокійна, і е, для мене це і, ну, в принципі, для тих, з ким я порозмовляв і пояснив, що це означає насправді, люди також починають обирати оренду без депозиту і франшизи. Про це є окремі відео. Будь ласка, переходьте, дивіться, вони в тому ж самому плейлисті, як і буде це відео. Ось це і все про ціни. Посилання на такий пошук буде у описі до цього відео. Прям найкращих нам всім подорожей.